Привіт усім! Хочу вам показати нашу миєчку. Я замовляла її через інстаграм компанії BulBul. Це йде граніт. Я дуже боялася, як він витримає гарячу воду та чи не поб'ється, коли десь не випадково кружка впаде. Але, ну, типу, все ок, ми вже півроку користуємося і немає ніяких претензій до неї. Звичайно, що вода робить своє діло, білий наліт є, тому потрібно постійно слідкувати. Зміщувач, до речі, я також купувала у них, хорошої якості. Ось такий носик. Я дуже хотіла, щоб він гнувся в різні сторони. Я вам покажу, це додаткова чаша, де можна положити овочі, фрукти, посуд. І можна переключити на ось такий режим. Півроку користування я залишилась задоволена. Не хотіла одразу виставляти відгук, тому що я не знала, якої вона якості. Коли я переконалася, тепер я можу порекомендувати це іншим людям. Ось так виглядає все з підсвіточкою, стильно, сучасно і круто вписалося в дизайн нашої кухні.